Добрий день, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам показати, як скубеться качка. Качки у нас качур. Вірніше, це качур. Скубеться прекрасно. Скубеться прекрасно, без всяких, звісно, є колодочки, но скубеться прекрасно. Мені рукою не дуже зручно. Крильця теж знімаються прекрасно. Вдвох, двома руками веселіше. Ну, але цьому селезню жива вага була чотири двісті. З копійками тільки що важила. Ну, подивимося, яка буде тушка. Патрається прекрасно. Хто б що там що не казав, цьому селезню три місяці і дві неділі. І зауважте, що це селезень іде звичайна мускусна порода, не німецької селекції. Це по необережності потрапив цей селезень із останнього виводка. Ну, вірніше, із звичайного виводка качок. Так що подивимося, яка буде вага. А вам всім гарного, продуктивного дня. Сьогодні сонячна погода в нас. Однією рукою роблю роботу, і вона мені не важка. Однією другою рукою вам знімаю відео. Так що все робиться пречудово. Колодочок не так, густючків на ньому й багато. Це три, три місяці і дві, два тижні йому. Так що хвостик уже обпатрала. Зараз покладу телефон, буду патрати крильця. Крильця теж, як ви бачите, знімаються пір'їни прекрасно. Так що, отакі у нас справи. Рада вітати вас на своєму каналі. Заходьте, дивіться мої відео. Розказуйте, як у вас проходить цей процес. Ну, подивимося, що у нас вийде в кінці. Я вас повідомлю. Всім гарного дня і до зустрічі!